Створити ідеальне для життя простір під силу кожному, особливо якщо заздалегідь знати про підводні камені, які зустрічаються при облаштуванні заміського будинку спеціально для inmyroom. Архітектор Микита Морозов розповів про найпопулярніші способи зіпсувати інтер'єр і поділився корисними порадами, як уникнути помилок. Микита Морозов, архітектор, у дві тисячі сьомому році організував дизайн Дурок Студіо, в якому молоді архітектори і дизайнери створюють інтер'єри в різних стилях. Від ар-деко до лофт у роботі цінує можливість постійно зустрічати нових цікавих людей. Натхнення черпає в книгах і в кіно, в класичному образотворчому мистецтві і новітніх технологіях. Вважає, що ідеальний інтер'єр повинен об'єднувати естетику і ергономіку і дарувати враження. Спосіб один – не продумати розташування розеток і вимикачів. Зіпсувати інтер'єр можна вже на перших стадіях чорнових робіт. Так, неграмотне розташування розеток і вимикачів щодо меблів та інших предметів інтер'єру може серйозно зіпсувати загальне враження від вашого будинку. Елементарна розбіжність осей центрів розеток, вимикачів, нерівне розташування бра та інших освітлювальних приладів щодо явного центру композиції, грубі помилки, які позбавляють простір гармонії. Заздалегідь продумайте розстановку обладнання та предметів меблів, а також дотримуйтесь зводу правил з проектування та будівництва з тридцять один сто десять дві тисячі три, проектування і монтаж електроустановок і громадських будівель. Спосіб два. Знехтувати процесом монтажу кондиціонера. Недостатня увага до питання кондиціонування приміщень може спричинити за собою ряд помилок, в тому числі негативно впливають на естетику майбутнього інтер'єру. Від правильного розташування решіток залежить циркуляція і охолодження повітря, а від місця розташування внутрішнього блоку кондиціонера і комунікацій, що проходять по стелі до грат, конфігурація стелі. Тому перед початком монтажу важливо ретельно спланувати роботу, щоб висота і вид стелі не постраждали. Важливо і розташування ревізійних люків, необхідних для обслуговування системи. Доступ до них повинен бути безперешкодним. А оскільки вони є видимими елементами на стелі, люки необхідно розташувати симетрично щодо стельових світильників і по можливості декорувати. Спосіб три. Бути неуважним на етапі чорнових робіт. Неправильний монтаж перегородок і неакуратна заливка стяжки підлоги також спричинять за собою ряд неприємностей, що не простежив вчасно за монтажем дверних прорізів в стінах, вірніше за організацією висоти прорізів.
В кінцевому підсумку можна отримати двері і арочні проходи різної висоти. А якщо з самого початку не розрахувати по товщині різні покриття для підлоги в одному приміщенні і відповідно залити стяжку некоректної висоти, в результаті ви будете спотикатися об поріжки, створені різницею товщини, наприклад, плитки для підлоги і масивної дошки. Спосіб чотири. Вмістити в інтер'єр все, що є, все в нашому житті і в навколишньому середовищі прагне до гармонії і облаштування будинку в тому числі, у всьому повинна бути візуальна симетрія, і навіть в асиметричній композиції, декору стін, розстановці меблів легко зіпсувати зовнішній вигляд інтер'єру, перевантаживши одну частину кімнати многочисленними предметами меблів, а іншу залишивши порожній, навіть якщо це рішення обумовлено плануванням, другу половину приміщення важливо врівноважити декором і кольором стін. Спосіб п'ять. Не врахувати габарити приміщення. Несумірність габаритів предметів меблів з об'ємом приміщень може зіграти з вами злий жарт, повісивши люстру на довгих масивних підвісах в кімнаті з низькими стелями або розмістивши в невеликій за площею спальні велике ліжко з такими ж тумбами з боків. Ви візуально перевантажите приміщення і зробить його ще менше, ніж воно є насправді. Спосіб шість. Підібрати неправильну палітру. Колірна гамма – основа інтер'єру. Якщо знехтувати основними правилами міксу кольорів, використовувати непоєднувані відтінки в підборі оздоблювальних матеріалів і меблів, не продумати баланс темних і світлих тонів, можна домогтися або занадто блідого, невиразного або перевантаженого занадто яскравого, зіпсованого інтер'єру. Спосіб сім. Почати експериментувати з обробкою. Сьогодні ринок до відмови наповнений різноманітними оздоблювальними матеріалами. З одного боку, широкий асортимент дає можливість створити дійсно індивідуальний інтер'єр, з іншого – збільшує ризики зіпсувати його, вибираючи той чи інший матеріал. Пам'ятайте про почуття міри, подобатися можуть багато варіантів, але це не означає, що всі їх варто використовувати при обробці, якщо перевантажити інтер'єр різними за кольором, фактурою і малюнками матеріалами, він вийде недоладним і позбавленим смаку. Спосіб вісім. Прикрасити інтер'єр невідповідним декором. Всього один неправильно підібраний аксесуар здатний за дві секунди зіпсувати навіть самий продуманий інтер'єр. Як правило, такі ситуації виникають, коли улюблена порцелянова ваза в квіткової розпису потрапляє в мінімалістський інтер'єр стилю хай-тек. Якщо ваша мета – створити бездоганний інтер'єр, вчіться говорити собі «ні», не купуйте не вписуються в загальну стилістику простору предмети декору. Спосіб дев'ять. Зробити так, як в дитинстві. Нам властиво жити за традиціями минулих поколінь, і особливо яскраво ця звичка проявляється в самостійному облаштуванні власного житла. Неактуальні або старомодні рішення псують інтер'єр нових квартир і будинків. Так, Бажання запроектувати антресолі під стелею в холі і розмістити в передпокої відразу кілька містких шаф зовсім не дружить з новими уявленнями про ергономічному просторі, мислити сучасно. Завжди краще облаштувати одну, навіть невелику гардеробну, ніж захаращувати і захаращувати простір габаритною меблями. Спосіб один нуль. Скопіювати інтер'єр з глянцю. Створення інтер'єру з картинки, без обліків особливостей вашого приміщення. Ще одна поширена помилка – невідповідність площ розташування вікон. Висота стель приведуть до того, що в кінцевому підсумку в реальності сподобався інтер'єр буде виглядати недоречно і чужорідно. Починайте переробку співпраці з професійним дизайнером. Грамотний фахівець допоможе вам втілити мрію про ідеальний інтер'єр в життя або скоректує ваші дії, проконсультує, з чого почати і як домогтися потрібного ефекту.